Що ближче до виборів, то вищим є градус політичних протистоянь у сесійній залі. Там сьогодні міські обранці розглядали земельні питання, втім до порядку денного дійшли лише після черги словесних перепалок. Чому? Дивіться далі.
За головного критика на сьогодні найепатажніший депутат міськради Микола Булатецький. Від сесії до сесії його риторика незмінна – антиодаричівська. На порядку денному 200 земельних питань. Утім, виступ екс-батьківщинівця знову про мерів імпічмент. Той саме у міні-відпустці.
Ви за це отримуєте гроші. І міський голова в тому числі. Що, на сесії не ходимо? То давайте це
За ворогів Булатецькому – вільні демократи. Ті саме лобіюють одне з питань і закликають зменшити податок на землю для представників ОСББ, аби тамтешні та мешканці житлових кооперативів уникли підвищення квартплати.
От, вони не переглядали свої розміри квартирних плат і на сьогоднішній день не мають можливості, почекай, не мають можливості сплачувати такий земельний податок.
Питання розсварює депкорпус. Підтримувати Ліходькіна не поспішають. Дехто з обранців аргументує, у всьому винен мер, а тому, мовляв, виправляти його помилки не збираються.
И на тот период я, как директор департамента, обращал внимание на то, что на сегодняшний момент мы не можем так существенно, как было предусмотрено проектом, который подал міський голова, поднимать ставки для мешканців міста Черкаси. Однако то предложение не было поддержано, ставки увеличились более чем в 30 раз.
У нас є заперечення до цього рішення, які закони ми порушимо, в першу чергу податкове законодавство і засади державної регуляторної політики. Окрім того, самий текст рішення є несприйнятним, оскільки він дублює те рішення, яке ви самі прийняли.
Земельні питання плавно перетікають у політичні. Слово за слово і нові суперечки. Градус політичних протистоянь зашкалює. У такій атмосфері минають перші години сесії. Питання розбрату відтерміновують до середини вересня. Саме тоді міські обранці засідатимуть знов. Ірина Малюкова, Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.